Сонце, мороз і вітер. Раз ішли собі сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув той чоловік на них та й каже: «Доброго здоров'я!» Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися, кому він сказав доброго здоров'я? Чи на всіх, чи, може, кому одному? Вернулися. Доганяють його й питають: «Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?» А він: «А ви хто такі будете?» Один каже: «Я сонце». Другий: «Я мороз». Третій: «А я вітер». Ну, то я цьому губатому, вітрові сказав. Повернулись вони і йдуть собі. От сонце й каже: «Я його в жнива спалю». А вітер: «Не спалиш, бо я повію холодом і буду його холодити». А мороз теж нахвалюється: «Я його взимку зморожу». А вітер: «А коли ти, морозе, морозитимеш, то я ані війну, от він і не змерзне». У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер сіверко, де й спека поділась. Взимку йде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу.